Панель dokio, ось така модель. Ось така панель переносна на 200 Вт. Як я зрозумів, що акумулятор зарядився. Ось цей старенький акумулятор. Вже давно зняли з авто. Там якась дата, це, мабуть, дата обслуговування 2018. Тобто його вже на тому світі з ліхтарями шукають. Отже, заряджаю акумулятор, розрядив його повністю. Як я розумію, що <clears throat> він заряджений. Починає напруга з панелі починає стрибати, бачите? Так, наростає 19 і скидає до 15. Знову наростає, знову скидає. Тобто контролер відсікає заряд. Ну, ампераж тут залишається десь близько 8 ампер, 7,5. Може, заряджається ця штука, що телефон там заряджав. І є тут така інформація, можна подивитися, скільки залилось. Якщо попередньо обнулити, щоб були нулі, натискаємо, тримаємо. 13,3 ампер години залилось, бачите? Ось. І ці цифри не міняються. Ну, стоїть поки що. Воно вже переходить в такий імпульсний режим, підтримуючий. Ну, хай постоїть, побачимо. Може, ще трошки ще щось зальється, якісь копійки. От. Так, збилось вже 7,9. От напруга стрибає. Так, це на акумуляторі 12,5 зараз. Ось напруга з панелі стрибає. 13,3 ампер години залив по часу. Сьогодні 20 липня, сонечко. Я поставив на зарядку, розрядив його, ну, максимально як міг. Поставив на зарядку в 10:40, зараз близько 12:10, 12:20. Ну, десь за півтори години від цієї панелі 200 ватної заряджається акумулятор. Ну, старенький, звичайно, автомобільний акумулятор. За півтори години заливаєш туди 13 ампер годин. Порахуйте, скільки це в ватах. Ну, це буде десь приблизно 150-160 Вт. Залив. Так що таке. І відносно зарядки з USB.
Отже, на цей вихід подається трошки більше 1 ампера на кожен. Не 2 ампера на один, як тут написано, там не знаю, що там взагалі. 18 Вт, то все брехня. Подається трошки більше 1 ампера. Якщо підключити на зарядку два прилади, то на кожен прилад, ну, я так думаю, буде по 1 амперу. Тобто 2 ампера сумарно. І все, більше не подає. Так що це таке.